дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року я придбала собі ось таку красуню з назвою Вікторіо Фонтана. Буду вставляти архівні кадри, так як на сьогодні орхідея не цвіте. Більше того, вона навіть і не знаходиться в моєму домі. Але в мене є її діточка, яку ви можете бачити. Ось така гарнесенька, навіть з одним великим листочком та кількома маленькими корінцями. Тож Вікторіо має свою історію, яку я сьогодні розповім. Доброго дня всім! Почну з того, що я придбала рослину чотири роки назад, тобто в мирні, спокійні часи. Листаючи стрічку інстаграму, я натрапила на фото Вікторіо. Вона мала досить привабливу ціну, так як рослина квітувала на квітконосі з точки росту. Для такої крупноцвіткової красуні ціна була дійсно досить низькою, тож я, не вагаючись, замовила квіточку, вирішивши, що після відцвітання буду мати від неї дітку, а може й не одну. Як виявилось, продавець ще й територіально знаходилась в моєму місті, тож доставка була мені безкоштовною та ще й до самого мого дому. Знаєте, мені це згадується, як щось таке прекрасне, теплий літній вечір, в дворі багато людей, граються та веселяться діти. До нашого двору під'їжджає автомобіль, за рулем приємна дівчина. Вона дістає мені дві високі та прекрасні орхідеї, ставить їх на землю біля автомобіля і каже: «Вибирайте». Я милуюсь красунями, вони шикарні, крупноцвіткові, розкішні рослини. Беру в руки, роздивляюсь, а потім несу це квітуче дерево через весь двір до свого дому. Ось так, як в казці. Подивіться, якою величезною була моя Вікторіо. Поставила її разом зі своєю білою орхідеєю, щоб зрівняти. Як бачите, різниця між квіточками є. Вікторіо майже в два рази вища. Просто королева серед орхідей. Два квітконоси, велика кількість бутонів. Розетка також не маленька, місця займає багато. Постараюсь дуже коротко розповісти про цю чарівну орхідею, як вона росла та розвивалась в моєму домі і чому вона знаходиться уже не в мене. Тож почну з того, що зразу ж після придбання квіточки я поставила рослину окремо від усіх інших орхідей, але десь за місяць вже внесла в квартиру, так як Вікторіо, як мені здавалось, була здоровою. Як виявилось, то мені лиш так здавалось, але я дуже сильно помилялась.
Та все по порядку. Вікторіо не засушила жодного бутону, всі квіти розкрила. Вони були менші по розміру за покупні квіти, та ще й світліші за кольором, але все ж були прекрасні. І їх було багато, тож виглядало це розкішно. Та все ж, орхідея була з трипсами. Але я ще тоді не знала, які сліди залишають трипси на пелюстках квітів орхідей. Тож сіточки по краях пелюсток мене дивували, але я не здогадувалась, що це шкідники. Вже в цьому відео, яке перед вами, деякі квіточки пошкоджені шкідником. Зверніть увагу, бачите, яке нерівномірне забарвлення має квіточка. Було великою помилкою з моєї сторони те, що я занесла рослину з балкону в квартиру. Поставила ось так на кухні біля інших рослин. А тепер подивіться на це відео. Це вже знято в листопаді. Тобто пройшло три місяці після того, як я принесла рослину в свій дім. Аж тільки через три місяці трипси проявились в повній красі. Подивіться, як сильно травмовані квіточки. Це робота трипсів. Лікувала я від шкідників усі свої рослини актарою. Адже якщо хоч одна орхідея заражена шкідником, то лікувати треба всі. Кілька обробок розчином актари проводила з проміжком сім-десять днів. три-чотири обробки, кожного разу збільшуючи концентрацію, тобто кількість актари в розчині. Тож вернемося до Вікторіо. Хоч рослина і мала квітконос точки росту, та ростити дітку вона не спішила. Натомість вона дуже гарно цвіла в моєму домі. Нових квітконосів не виростила, але гілочки з розбуджених бруньок росли довгі з великою кількістю бутонів. Влітку дві тисячі двадцять третього року я попробувала одну з таких гілочок закріпити в спадаючий каскад. І ось як це цвітіння виглядало. Як бачите, велика кількість гарнезних квіточок. Рослина цвіла і цвіла. Але ж я чекала від неї діточку. Тож в жовтні дві тисячі двадцять третього року я повністю зрізала квітконоси в надії, що діточка все ж у Вікторіо буде. І подивіться, що почало рости в листопаді. Ну все, я надіялась, що на кінець то я дочекалась. Подивіться, який гостренький носик. Неначе діточка, чи не так? Але ні, не так. Виріс квітконос. Він виріс десь знизу. Було враження, що рослина вагалась, що виростити, і все ж вирішила проквітнути. Небагато, чотири квіточки, але подивіться, чи не краса?
Ось тоді я і задумалась над тим, що, можливо, із-за недостатньої кількості світла в моїй квартирі Вікторіо буде тільки квітнути і витратить з часом на це всі свої сили. Таке теж буває. Якраз в той час у моєї співробітниці на сонячному балконі її орхідея пульсація ростила діточок одну за другою. Тож я попросила співробітницю взяти до себе і мою Вікторію. І вже в неї в червні дві тисячі двадцять четвертого року почала рости ось така чудова малеча. Вікторіо сподобалось тепле сонячне місце. Діточка росла не по днях, а по годинах. Подивіться, як виглядає вона в липні. А пройшов всього лиш місяць. А це відео співробітниця прислала мені в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Це вже діточка зібралась квітнути. Як видно, корінців малої немає, росте вона зі ствола орхідеї, але квітконос ростить гарненький. Один листочок діточки постраждав від трипсів, які теж були занесені з новою рослиною. Таке буває досить часто. Тож актара добре допомагає в таких випадках. І ось так квітне малеча в квітні цього року. Квітка одна, але вона велика, виглядає як сінгало. Видно, що діточка виросла чимала, хоч і без корінців. Розмір квітки, яку вона змогла відкрити, дванадцять з половиною сантиметрів. Ось така яскрава, розкішна красуня Вікторіо. А зараз перед вами вже відділена діточка. Як можете бачити, вона вже в моєму домі. Їздила я її відділяти, заговорилась, так як довго не бачились з колишньою співробітницею, з якою плідно та довго працювали в свій час. Тож і не зняла на відео, як я відділяла дітку. Відрізала від стебла скальпелем, трішки пошкодила корінці, одного малого корінця то і зовсім зрізала. Залишилось три, і навіть в одного з цих трьох, в найдовшого, пошкодила місце росту. Ось той самий носик, який росте в корінця, відламався. Тож, як ви можете бачити, діточки чималі зелені листи. Три то і зовсім величенькі, а один з цих трьох то вже і як дорослий зовсім. Тож відділила я дітку моєї Вікторіо двадцять третього вересня. В якому вона була стані після відділення, я вам вже показала. Так як малої була чимала листова маса, але зовсім мало корінців, які ще й до того не звикли до води, тобто підтримувати такими корінцями рослину з великою розеткою важко.
Тож прийшлось мені виділяти час для того, щоб привчати коріння діточки до води. Поставила я її в прозору ємкість, закріпила до краю за квітконос прищіпкою, ось так, як бачите. Ну а потім поливала по просушці. Наливала воду на дно, так, щоб вода покривала коріння, але не доходила до розетки, і зливала. Рано і ввечері це робила. Спочатку наливала на хвилин десять і зливала, потім збільшувала час поливу, тобто два рази в день проводила ось такі поливи, щоб корінці звикли до води, щоб дітка не зневоднилась. двадцять восьмого вересня, тобто десь через тиждень після того, як дітка поселилась в моєму домі, я замастила зріз розетки фунгіцидом Максим. Замастила тому, що він трішки почав жовтіти. Стараюсь показати вам ще й те, як зламаний самий довгий корінець пробуджується, починає формувати малесенький носик для росту. Думаю, що мені все вдалося. Тобто всі три корінці ростуть. Також почав рости ще один корінець від розетки. Ось тоді я вже додала живий мох. Небагато і тільки в тій стороні ємкості, в якій були корінці. І подивіться результат. Самий довгий корінець навіть не один носик сформував, а два. Таке собі розгалудження. Тобто, хоч у малої рослини і мало коріння, але всі корінці ростуть, вони вже майже звикли до води. Крім того, росте новий корінець від шиї. Ось тоді переді мною стало питання, якось посадити молоду орхідею, закріпити в посадці, щоб вже вона сама собі росла, щоб рідше поливати. Ось так я її присадила в прозоре кашпо, підперла з однієї сторони великими кусками кори, а в ту сторону, де ростуть корінці, додала живий мох. Це така собі тимчасова посадка на період адаптації рослини. Це ж орхідея ще мала, коріння в неї мало, тож буду за нею спостерігати, поливати по просушці. І, звичайно ж, показувати, як вона росте і розвивається в коротких відео. А вже коли заквітне, то, можливо, і зніму про неї звичайну суботню розповідь. Всім дякую за увагу!